На нашому просторі нашої держави України існувало багато видів народного мистецтва, в тому числі і розпис декоративний рослинного характеру, який прикрашали, оздоблювали наші селянки свої хати зовні і всередині. Жінки взагалі були дуже кмітливі в усьому. Вони білували хату крейдянкою, так називається в Петриківці крейдянка, але це біла глина. І щоб накласти розпис на глину, треба було розвести з молоком воду, і після того, як побілована була стіна, її покрити цим розчином, він висихає і утворює таку тоненьку плівочку. На ньому дуже легко можна оздоблення робити, а особливо розпис.
В хатах-мазанках кріпили, хто не володів розписом, стяжки, мальовки, от, виконані вручну, але говорять, що згодом були й друковані вони. І от хто не володів розписом, купували на ярмарках саморуч виконані такі смужки паперу. От, і ліпили їх після ремонту от, в хатах-мазанках на сволоці. Це являлось оберегом оселі. От, бігунець, ще вужик його називали, от, оберіг оселі. От, і на ньому зображували часто соняшник квітку, метелики, що являлись символом сонця і було оберегом. От. Ну і різні другі елементи. Калина, символ України, дівочої жіночої краси, от, і козацької слави. Тобто це все було символічно. В народі це називалось обойчик. От, брали просто шмат мішковини, ґрунтували його олійною фарбою, зверху покривали, і на ньому виконували розпис майстри, які володіли цим. От, і такі, я чула, продавалися на наших ярмарках, базарах. От, І на замовлення виконували майстри такі обойчики. Ну, це відразу після війни було. Українці взагалі люди позитивні, дуже працьовиті і любили красу. От вони, як не важко було, завжди на подвір'ї красувались якісь квіти, от, і якісь малюночки були. Якщо самі не могли створити, купували мальовки, такі листівочки, і на зеркалі комина печі, от, їх клеїли, от, і це прикрашало оселю і оберігало.
Традиції ці, вони збагачуються і доповнюються сучасними майстрами. Тут нема такого, щоб це копіювання, просто малюнок один і той же. От взяти, якщо взяти покоління майстрів старинних майстрів і от сучасний розпис, однозначно там зміни є.
Одні вміли малювати і оздоблювати, інші немає цього дару, але ж вони вміли домовитися. От, наприклад, у нас така майстриня була Білокінь Надія Аврамівна, коли вона починала, їй було дванадцять років, але вона вже каже, я заробляла тим, що я розмальовувала хати. То, що, які, каже, хотіли дівчата заміж вийти. І от вони просили гарно ж розмалювати. Того, що хлопці потім на Великдень ходили і дивилися, в кого яка чепурна хата розмальована, значить і гарна дівка, гарна господиня. І з того періоду, коли появився папір, фарби на ярмарці можна було придбати, перейшов уже розпис із стіни на папір.
Жіночки, які були винахідниці, щоб якось в дім щось привнести, вони з появою паперу стали малювати оці мальовочки і торгували ними на ярмарках. І ті, котрі більш успішніші були, мали більше статку. Тому це все дуже старанно повторювалося і нарощувалось, досвід додавався у майстринь. От, і таким чином і зароджувалось майбутнє мистецтво петриківського розпису.
Дмитро Яворницький у двадцятих роках, це вперше була виставка у Франції. І от дійсно оцю Петриківську стіну Дмитро Іванович придумав показати у Франції. Зробили такі великі щити, набили реєчками, намазали глиною, так як звичайно це хата селянська, побілували крейдянкою і розписали. І все це поїздом відправили у Францію. Наскільки ця виставка була вражена, Пікассо і Матісс взагалі був вражений, каже, Боже мій, я тільки починаю вивчати, шукати оцю, ну, первинність, а вона вже існувала. Після цього у тридцять шостому році була створена школа декоративного малювання, але там приймалися діти, які вже закінчили школу.
Цю школу. Якраз цю школу якраз закінчили такі майстри, як Петриківський, як Федір Панко, Василь Соколенко.
які вже після війни відродили цей розпис. Федір Панко створив такий цех підлакового розпису. Він почав освоїв оце таріль, бачите, це е, спресований тирс таріль. І потім там були шкатулочки, серія таких робіт, і вони почали і з цього невеличкого підприємства, підлак, цеху підлакового розпису, виникло велике підприємство, воно називалося фабрика «Дружба». Там працювали майже пів села. Оце якщо восьма година, то майже, майже всі велосипеди їхали, важко було приїхати, їхали на роботу на це, на підприємство це. А потім, я кажу, як почалась перебудова, однозначно, і, і цей Федір Панко, він створив ще в Петриківці, називався невеликий цех, експериментальний цех, який потім переріс в творче об'єднання Петриківка, який зараз є. Це, ну, це можна сказати, що життя, тому що ми самі малюємо, розповідаємо про цей розпис. І, як кажуть, ну, вже життя так склалося, що ми е, живемо цим розписом, живемо.
Найголовніший інструмент кожного художника в Петриківці – це його руки. Пальцем виконується дуже багато елементів, тут початкові елементи, також за допомогою кошачого пензлика створені квіти. За допомогою нейлонового пензлика створені перехідні мазки. Він створюється за допомогою двох кольорів – світлого та темного. Цибулинка. Цибулинка використовується у багатьох творах майстрів, адже це є символ петриківського розпису. Вона також багатогранна і використовується як котячим пензликом, нейлоновим, пальчиком. Також символізують пори року, дуже часто включали у, саме в бігунець, коли створювали зиму, весну, літо, осінь, тобто і це все відображалося в кольоровій гамі, поєднували. І по символіці зображували, включали у символіку зображення і калину, символ дівочої вроди, і дубове листя, символ чоловічого здоров'я, і цибульки також, да, вони є зародженням нового життя. Мальви також вони абсолютно різноманітні. Після паперу перейшли на дерев'яні вироби, після дерев'яних виробів, ну, і продовжують, звісно, працювати, але це вже і стели, і великі масштабні проекти, і, наскільки ми знаємо, і техніка розмальовується, і Який час такі і розписи і на гільзах використаних, тобто таким чином, да, співпрацюємо з військовими, чим ми можемо. Артфронт <laughs> допомагає нашим захисникам. Немає жодної родини, в якій би хтось не малював. Тобто, чи це була прабабуся, чи, можливо, хтось з дітей, да, вміти це, воно дається не всім, але спробувавши, ви вже не забудете ці моменти ніколи.
Наприклад, це у нас основний елемент в петриківському розписі – це калина. Вона складається з ягідок і малюється пальцем, піпеткою або вушною паличкою. Тобто у нас є піпетка, вушна паличка і найголовніший наш інструмент – наш палець. Зараз я вам на прикладі покажу, калину малюємо піпеткою. Набираємо фарбу і затикуємо ягідками нашу калинку. Відтиск ми робимо на повну піпетку, щоб у нас получились такі просвіти на самих ягодках. Чим менший робите відтиск, тим калинка буде у нас без просвітів і не буде такого ефекта глибини. Листя ми малюємо багатьма способами. Це фантазія кожного художника, який малює. Щоб зробити перехідний мазок, ми спочатку набираємо на пензлик жовтий колір, додаємо кінчик зелений і малюємо таким подовженим мазочком листочок. Кожного разу набираємо колір, щоб у нас вийшов такий листочок. Листя може бути різноманітне. Можна додавати червоного кольору, щоб у нас такий осінній листочок получився. Зараз я покажу ще один приклад малювання листя. Тобто ми робимо такий мазок в одну сторону і такий в іншу, щоб у нас получився такий контур. Далі коротенькими мазочками ми додаємо коротенькі такі відтиски. Потрібно тримати не як ручку, як ви привикли тримати ручку, а тримаємо його вертикально, щоб у нас виходили рівненькі мазочки. Кошачий пензлик, він робиться вручну, його виготовляють самі майстри. Найчастіше він використовується для з'єднання. Ось зараз я покажу вам на прикладі калини. От ми приєднуємо такими зернятками, з'єднуємо нашу калинку.
І так само малюємо з'єднання наших гілочок. Ще кошачим пензликом найчастіше промальовуються дрібні деталі, тобто в петриківському розписі вони називаються пітушинки. Кошачий пензлик працює у двох напрямках. Наприклад, ставляться такі зернятка, щоб у нас вийшов такий колосочок з кругленькими листочками. І так само можна зробити в іншу сторону, повернути пензлик, і в нас вже буде колосочок. Ми ставимо гострим кінчиком до гілочки і прив'язуємо наші зернятка. Традиційні кольори – це червоний, жовтий і зелений. Найбільш використовуються в петриківському розписі. Ну і так само додається зазвичай ще якийсь додатковий колір, наприклад, блакитний, щоб композиція виглядала яскраво. Але зараз в сучасних уже реаліях наших майстри використовують різні кольорові гами. Також додається, не тільки використовуються традиційні кольори, але можна композицію зробити в однотонних, наприклад, там в червоному кольорі, або тільки в блакитному кольорі, або тільки в зеленому кольорі, але додаються вже відтінки.